З Василькова? Ви з Василькова, да? Доброго дня.
Да, доброго дня.
Да, і ви приїхали нашим хлопцям, захисникам щось, мабуть, передати, так?
Да, да, приїхали придати, да.
Так, так. І можете нам показати навіть що?
Можу, можу.
Так, будь ласочка. Добрий день. Добрий день. Ось наші, Боже, Боже, які ж ви молодчинки. Боже, подивіться, як нас хлопці, подивіться.
Треба
Хлопці взагалі дуже дивляться наші відео.
на печень.
Подивіться, і ви, Боже, ви підписали, бережи вас, Боже, самі своїми ручками, молодчинки.
На печень. Да. Так, да, да.
А це що таке?
Це лимон пересить, імбір такий, вітамінка хлопцям, да.
Спеціально такий, да, да, хлопцям, щоб не, не хворіли.
Вінігрет на відеречках. Е, цей, пирожечки, дивіться, який хлопчикам.
Боже, хлопчики, хлопчики, ви бачите, хлопчики зараз будуть дивитися, вони раніше це отримають, чим довезеться.
Пирожечки, так. Так, що, що в нас тут ще є, Толік?
Будуть ждати вас.
Наша є, є ще тут е, каші, каші з м'ясом є,
Ще каші з м'ясом.
Боже,
де вона?
Вони упаковані,
Ось о,
Боже, да, так, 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 дя- так, так, я зрозуміла.
да.
каша з м'ясом, да, да.
Ви підписали все, да.
Да, Там консерви, ну, в общем, там
І, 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 консерви є, так.
Боже.
салат там є накрижений,
Са- да.
Ага, ага, ага.
вареники.
Боже, хай вас, хай вам Бог дає все, сторицею вертає і, і не знаю, тисячницею за те, що у вас таке добре серце.
Вареники є. Да.
За наш дякую.
Громадське об'єднання Всеукраїнське об'єднання Тавр.
Зрозуміла. Дякую. Бережи вас, Боже. Слава Україні!
Навіки
Героям слава!